Продовжуємо. Я пройду весь. Що, не так к столу підійти? Та ну челики. Ладно. Підійду ради вас. Як сюди зайти? Як зайти в цю книжку? Господи, чел, де ти її знайшов? Де ви ці зброї понаходили? <coughs> Купить же нельзя. Де ви їх понаходили? А, тут уже і пишуть коменти щось. Бу, а. О, все, заходимо. То есть у нас так. Етикета я всього передивився, але на каналі я хочу сам показати. Так, він грав з усіма учнями. Такі учні. І коли день підходив к кінцю, і всі студенти йшли додому, то це замічав кролик. Він запер їх у класі подумати над своїм поведінням, щоб самому заколотити усі замки. Потім він усіх лякав, студентів. І ніхто не вижив. Ми це дізналися, ми не в курсі. Челики вибивають двері як ФБР. О, девочка як ФБР вибиває двері. Давай, девочка, а. Давай, девка, вибивай двері. Да, да. Все, я двері вибив, ви бачу. Який я сильний, двері змог вибити. Ладно, пішліть, пішліть, наша школа щось велика. Де ви їх знаходилися зброю? Алло. Алло, як нам виходить? Три замка, алло, як? У меня сыр в запасе и два кофе. Ой, не кофе, а кави. Що мені робить, чели? Челики, челики, що мені робить? Що мені робить, чел? О, там якусь зброю залишився. Значить, треба знайти три ключа.
Отакі три ключа треба знайти і обігати цих лазерів. Ну, взагалі ж ти ж не знаєш, коли тут тобі оце попаде, то есть. Ну, то есть странно якось. Мені буде цікаво, якщо ми тупо останемося на всю ніч. Вон він сидить. Ви його даже бачили. Чи я його бачу? Ой, я зелений ключ. Блін, так і знав, що він якось. Так, тут нічого нема. Йдемо далі. Передвигаємося далі. Я так і знав, що він буде на якоїсь двері. Ой. Алло, як? Ні, там він. Я так і знав, що він буде. Він тут буде. Тут теж нічого нема. Ще хтось помер. Господи, я тепер дуже багато ошибок совершаю. О, господи, тут у нас усі померли. Ми тільки з челом залишились побіги. Так, челік, челік, челік. Я один залишився. Як я буду далі виживати один? Алло, якщо всі повиходили, по не виживали. Ух, друзі. Другий день столовка. Давайте потім виживемо, я не хочу так один проходити. Так що давайте я теж вирублюсь, а потім включусь, коли вже зайду. Друзі, значить, я зайшов і я продовжу. Я відео остановив, <laughs> якщо хто так подумав. Що я робив всі це все время паузи. Заходив, що ще робив. Чили! Давайте за цих заходимо. Ось я сижу, як ви бачите, мій скінчик. Господи, челики, та заходь. Ой, який челик. My friend зайшов. Чи хто? Самовіки. Так, друзі, значить, дивіться.
Як маленький. Так, друзі, дивимося, дивимося, дивимося. Всі шухлядки треба перерити. Може якось. Може, зброю знайдемо. Мене викинуло з гри, друзі. Це взагалі паранормально. Потім вже теж підключусь. Так, друзі, значить, я це починаю знімати. Я тут сів прямо на видном місці. Все, ми починаємо. Розпочинаємо восьмерьох гру. Тобто 4.
Одрізав, ложечку взяв, все тут як.